Тож продовжуємо ефір. Валерій Чалий, надзвичайний повноважний посол України у Сполучених Штатах з 2015 по 2019 роки. Зараз з нами. Вітаємо вас.
Вітаємо вас, пане Валерію.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Тож, міністри закордонних справ Групи Семи після засідання у Японії підписали спільне комюніке, в якому заявили, ті, хто допомагає Росії у війні проти України, заплатять високу ціну. Фрагмент документу можемо почути далі.
Ми підтверджуємо наш заклик до третіх сторін припинити допомогу Росії у веденні війни або заплатити за це високу ціну. Ми посилимо нашу координацію для запобігання і реагування на постачання зброї третіми сторонами до Росії і продовжимо вживати заходів проти тих, хто матеріально підтримує Росію.
Пане Валерію, це дуже добра заява, але 15-й місяць війни у нас вже, а ми зараз говоримо про якусь високу ціну, яку, можливо, заплатять країни, треті країни, які допомагають. По-перше, про яку ціну може йти мова? І, по-друге, як би ви оцінили наслідки і заяву цього комуніке, тому що там багато цікавих речей було сказано. Ну, наприклад, в перспективі мені там сподобалась була одна цитата, яка говорить про те, що вони розглядають можливість розглядати створення Міжнародного кримінального суду. Ну, це дуже добре. Все ж таки.
Скептична у вас оцінка, і вона, як і всі українці, ми абсолютно праві в тому, що, знаючи, що відбувається, і, можливо, більше розуміючи ситуацію, я не жартую, ми можемо реально більше розуміти за інших.
Так.
Ми, звісно, закликаємо всіх бути більш активними, більш рішучими. Але якщо ми співставляємо це з бажаним і з тим, що є, то тут наші очікування завищені. А якщо порівняти з тим, що могло би бути, і те, що відбулося, я вам запевняю вас, що рік назад, ну, серйозні експерти, до яких я звертався, економісти, сказали мені зразу, що у Росії є запас, який, до речі, вона ще не вичерпала, тільки от зараз починає вичерпувати. І тоді ще спрогнозували. А у нас на тому фоні були вже заяви, що Росія от-от вона загнеться зразу.
Угу.
Правда ж? Були у нас очікування, що такі жертви і така, ну, війна, як Перша світова, що от будуть на гарматне м'ясо просто своїх десятками тисяч направлять, і що оце от прийдуть похоронки, ну хорошо, якщо не в Бурятію, якщо кудись там, то в Москву, в Пітер, якщо прийдуть, все, зупиниться війна. І що ми побачили? Це зовсім не так. Тому група сіми робила заяви різні в цей період, але точно вона була на нашому боці завжди. І мене більше тут важливо не друга частина, яку ви процитували, а перша, що вони об'єднані.
Що вони рішучі і об'єднані, а це 32% економіки світу. Тобто це значить, що вони все-таки готові діяти. Плюс по атомній енергетиці все-таки рішення, не дати можливості Росії далі вести цю, використовувати мирний атом, хоча зараз пропагандист Лавров якраз про це сьогодні говорив в Бразилії.
Бразилії.
Тобто це боротьба. Це боротьба пішла вже глобальна, і вона буде тривати. І давайте будемо чесними, це ж буде тривати довго. Тому нас цікавить завершення деокупації нашої території, завершення гарячої фази цього великого геополітичного перетворення, яке, на жаль, на нашій території набуло такого от масштабу, де наші гинуть. Тому що, в принципі, ще раз кажу, це ж могло бути не на нашій території, насправді. І нам треба оце от серйозно все аналізувати для того, щоб робити правильні висновки. Тому мені заява Групи Семи подобається, хотілося б рішучих дій. Заяви, знаєте, це важлива річ, але в умовах війни і глобальних таких перетворень дії і результати набагато важливіші, ніж пусті слова.
Ну так.
А далі якраз би хотіли з вами поговорити про Китай, і тут якраз два аспекти. Жозеп Борель закликав Китай зупинити Путіна, щоб нормалізувати відносини з Євросоюзом. Про це він заявив на слуханнях у Європарламенті. Разом з тим, глава європейської дипломатії зауважив, що будь-який нейтралітет, який не робить різниці між агресором і атакованим, означає стати на бік агресора.
Наші відносини з Китаєм не можуть розвиватися нормально, якщо Китай не використає свій вплив на Росію, щоб змусити її вивести війська з України та припинити війну. Ми багато говорили про це і продовжуватимемо говорити. З геополітичної точки зору ми маємо уникнути нової холодної війни між Заходом і Далеким Сходом, на кшталт тієї, що відбувалася раніше зі Сходом. Мета спільної політики полягає саме в тому, щоб згладити ці розбіжності та запропонувати спільний знаменник.
Отакий от заклик до Китаю. Китай його почує, буде якась відповідь. Тим паче, з огляду на те, що вже один європеєць Макрон з'їздив до Китаю і привіз зовсім не те, чого очікував власне Євросоюз.
Ну, це заклик, мені здається, не так до Китаю, бо все там зроблено. І Урсула фон дер Ляєн була, і ці розмови ведуться і закритими каналами.
Так.
Це, можливо, до громадської думки різних країн Європейського Союзу, де керівництво Європейського Союзу зараз, і Жозеп Боррель, і пан Мішель, і Урсула фон дер Ляєн, вони виступають як лідери. Якщо раніше ми говорили, що Європейський Союз його керівництво, вони якось займають таку позицію між всіма, ну, щоб об'єднувати, то мені здається, що вони останнім часом демонструють дійсно лідерство, підтягуючи всіх інших. Ну і, мабуть, і привіт Еммануелю Макрону частково, тобто за його таке там окрему активність для того, щоб проставити точки над «і» про реалістичність планів стосовно там китайського напряму. Тому посил досить серйозний, сигнал є, і цей сигнал відрізняється від того, що і деякі політики Євросоюзу, так би відмежовуючись від США, заявляли, що треба робити зовсім свою політику. Тобто я так це сприймаю. Ну, знову ж таки, да, другу частину, от, наприклад, щоб уникнути протистояння чи там другої холодної війни, я, наприклад, бачу, що ми туди, весь світ рухається так швидко, що Жозеф Борель навряд чи це зупинить. Буде два полюси, і просто думати треба, ну, Євросоюз не буде окремим полюсом.
Ну, але дійсно, дипломатія – це заяви, все зрозуміло. Але реалполітик, коли Борель говорить, наші відносини з Китаєм не можуть розвиватися нормально, так, якщо Китай не використає свій вплив на Росію. Що може піти ненормально? Чи чим Євросоюз може погрожувати Китаю, і як ці дійсно відносини можуть змінитися у разі, якщо Китай не буде якось тиснути на Росію?
Ну, говорить, що неможливо стратегічна взаємодія, стратегічне партнерство в майбутньому, якщо не буде базових якихось розуміння базових питань. Ну, наприклад, ми говоримо часто європейські цінності, там такі фрази, але за цим що стоїть? Тут, наприклад, назвати агресора агресором, а жертву жертвою. Стосовно документів всіх, як роблять Європейський Союз, і не робить Китай. Якщо вони на таких речах не погодяться, як вони будуть розвивати взаємодію? Тобто він не закликає до зміни системи в Китаї, хоча критика ця вся є, європейські демократії дійсно в цьому плані Китай, ну, очевидно, зовсім іншу напрям вибрав побудови країни внутрішньої. Але він показує, що якщо не буде визнано, що в Європі, в центрі Європи, коли є війна, і Китай не готовий визнати, хто агресор в цій війні, ну як тоді будувати ці стосунки?
Так ось я про що я говорю. І далі, що не будуть купувати імпортні
А економічні стосунки
Да, і
китайські товари, або
продовжуватимуться чи ні?
результатом буде те, що вони будуть ЛНГ брати з США, те, що вони будуть розвивати інші ринки і не будуть розвивати з Китаєм.
що? Угу. Угу.
Тобто все це економічні важелі. За політикою, ну і навпаки, але в основному за політикою йде економіка, йде енергетика.
Угу.
Європейський Союз визначається деякою мірою не в тому плані, де він в майбутньому, а все ж таки міра цього наближення чи віддалення. Тому що я, наприклад, вважаю нереалістичним те, що трансатлантичне партнерство буде розірване і Європейський Союз займе якийсь окремий полюс, відмінний від Китаю чи Сполучених Штатів там разом з партнерами. Тому що безпека вийшла на перший план.
Угу.
Європейські країни без допомоги США, давайте будемо відвертими, на сьогодні в сфері безпеки, вони просто свою оборону не потягнуть самі одноосібно.
Угу.
Якби так було в свій час, то, можливо, ці от концепції оборонного союзу, відмінного від НАТО, спрацювали б, але Західноєвропейський Союз, він не створився.
Угу. Пане Валерію, а ще одне питання про Китай, потім буде включення, і ми там про Бразилію нам є що вас питати, але про Китай ще одне питання. Звідки в них, як вам здається, взявся цей миротворчий зуд? Мова йде не тільки про Україну і Росію. Так? А Ван І звертається до Ізраїлю і говорить, ми готові виступити миротворцями між Ізраїлем і Палестиною. Ми будемо виходити з того, що будуть домовлятися дві країни. Ми готові стати майданчиком для перемовин. До того були Саудівська Аравія і Іран. Що трапилось? Що змінилось в їх концепції, що вони вирішили бути не поліцейським світу, ну це до іншої країни, а миротворцем світу? Наскільки це... Чому вони так роблять?
Ну, миротворці поліцейські є. Насправді це все вже давно обговорено, то, що кажуть, що Сполучені Штати втрачають свій вплив, ну, в даному випадку на Близькому Сході, і ці якраз ніші чи лакуни, чи заповнюють, ну, країни, які це можуть зробити. Ну, от Китай має економічні і ресурси людські, і зараз в військовому плані піднімається. Але Китай досить успішно розвивався через м'яку силу, впливаючи на світ. І, в принципі, мене дивує, чому вони дійсно зараз намагаються грати по тим же лекалам, які вони критикували. Да? Тобто, дійсно, бути вже ближчим, втручатись не тільки через економічну експансію і впливи робити через внесення інвестицій, але і через такі дії, десь заходити, умовно кажучи, на поле, те, що раніше вони туди не заходили. Мені здається, що тут багато в чому особиста от лінія бачення Сі Цзіньпіня. Він же ж тепер по-іншому на третьому терміні повів Китай. І, ну, так, якщо аналізувати збоку, то мені дивно, чому вони не використали повною мірою В тих умовах, коли Росія ослабла, коли США мають багато питань для вирішення, чому вони так само не продовжували далі?
Угу.
Ми ж говоримо, що китайці – це десятиліття, століття, тисячоліття, а вони пішли як інша якась країна.
А якби
Мені здається, я впевнений, що вони стратегічно помиляються.
Угу.
Вони стратегічно помиляються, тому що Китай тоді змінює підходи свої базові, які вони тисячоліттями формували. Але нам треба це брати до уваги, от реальну ситуацію, плюс зростання військового фактору, їх бажання контролювати Тайвань. І тепер завершу, в чому причина? Мені здається, базова причина в тому, що вони побачили, що їх плани економічного розвитку стати там країною номер один в світі і людського потенціалу розвитку, вони виявились надто оптимістичними. Вони хочуть закрити зараз ці питання іншими способами.